І до новин спорту. Черговими здобутками на фініші спортивного року відзначилися буковинські панкратіоністи в Угорщині. На змаганнях чемпіонату світу серед молоді та Кубку світу серед дорослих, участь у яких взяло понад 600 атлетів із 26 країн, наші земляки вибороли 5 золотих та 4 срібних медалі.
Якщо раніше перемоги буковинських панкратіоністів на юнацькому та молодіжному змагальному рівні вже стали звичною нормою, то поступово наші земляки привчають нас і до тріумфів на дорослому рівні. Тож завоювання срібла Романом Скиданом, Анатолієм Лягу і Дмитро Русу, а також титулів чемпіонів світу серед молоді Михайло Грушко та Романом Трифом, хоча й стало приємною новиною, то срібло Олександра Галяченка та золото Юрія Черкалюка, Олександра Досколюка та Анни Бежанар на змаганнях Кубка світу серед дорослих вартувало подвійної радості.
Приємно те, що на цих змаганнях наші спортсмени показали не просто результати, показали, що буковинська школа, буковинська підготовка, а дійсно підготовка здійснювалась зборами. Два рази в день ребята проходили збори, тренувались перед цими змаганнями, постійно літом підтримували форму, тобто ніхто не відпочивав. І з року в рік вже наші буковинці досягають на міжнародних аренах серйозних результатів.
Приємно відзначити, що Анна Бежанар цьогоріч підкорила всі найвищі спортивні вершини, до цього ставши ще й чемпіонкою світу та Європи.
Ось ці дві медалі, я їх здобула на чемпіонаті світу в Сербії серед дорослих в ваговій категорії 55 кг по егону і по комбат-граплінгу, де прийшлось трошки попотіти. Ось оця медаль. Це з Кубку світу серед дорослих в Угорщині, де в даній категорії було недостатньо, як для мене, дівчат.
Саша. Юр, Анна Бежанар і Дмитро Баранов, це сумський спортсмен, і Анна Бежанар, наша буковинка, визнана кращою спортсменкою світу з панкратіону за результатами змагань 2011 року, світовими результатами всіх чемпіонів, призерів на міжнародному рівні.
Також до свого активу змагального 2011 року може занести і Олександр Доскальчук, який завойований Кубок світу додав до своїх попередніх титулів чемпіона Європи та віце-чемпіона світу.
Це йшлося тяжким шляхом на протязі 6,5 років. Я зі своїм тренером, ми працювали, вигравали чемпіонати України, ставали призерами. Тобто постійно це плідна робота.
Сергій Батюк, Володимир Николяк, Теми дня ТВА.